Всім привіт! Я школяр, і сьогодні я розповім вам, як змінилося моє життя після того, як я пішла до першого класу. Мій клас знаходиться на другому поверсі. І ось нарешті ми прийшли до мого класу. Тут нас з самого ранку зустрічає наш класний керівник Ольга Олексіївна. Вона дуже гарний керівник, я полюбила її з самого першого дня. Завдяки їй я змогла знайти спільну мову з моїми однокласниками і навіть знайти нових друзів. Мені дуже подобається у школі. Тут я можу вивчити нові предмети, наприклад, малювання, читання, письмо і навіть англійську мову. Але поки що мені важко висидіти весь день, тому на поміч приходять перерви. Під час першої перерви ми всі йдемо до їдальні. Перш ніж туди піти, нам необхідно вишикуватися в одну колону по одному, щоб взяти вологу серветку у нашого класного керівника. Після отримання серветки ми виходимо до коридору і теж шикуємося по стрічці. Для кожного класу є окрема стрічка, наша червона. І ось нарешті ми йдемо до їдальні. Під час перерв ми можемо відпочити. Ми граємо у різні ігри з нашим керівником. Мені це дуже подобається. Під час уроків в нас виникають труднощі, і наша Ольга Олексіївна нам з ними допомагає. А зараз моя улюблена частина – кінець дня. Нас всіх збирають, і ми знов шикуємося по одному та йдемо на перший поверх. І тут нас зустрічають наші улюблені батьки.
Улюблена справа.
Є.
А яка?
Футбол.
Футбол, спорт, так? А тобі подобається навчатися?
Так.
Нравится ли тебе учиться?
Да.
Рисовать, ну, малювання, читання, письмо. Який тобі предмет подобається? Фізкультура, може, музика.
Фізкультура.
Фізкультура тобі подобається. Добре. Які складнощі у вас виникли на тому, на минулому тижні?
Особливих складнощів не було, просто в процесі організації дітки маленькі, їх дуже багато. Хочеться, хотілося кожному приділити якнайбільше уваги, кожного більше дізнатися, е, потоваришувати з ними. Та вони мої самі найкращі, їх дуже-дуже люблю.
Яку настанову ви можете дати майбутнім вчителям?
Любіть своїх діточок, вони вам самі підскажуть, як діяти, як е, працювати і що робити далі. І вони будуть у вас завжди вашими помічниками.